Я не пам'ятаю, як він пахнув, але я пам'ятаю лише запах порожньої хати.
Він пахнув, дитинко, життям, сонцем пахнув і нашими руками. Кожен шматочок – це піт і молитва. Вся природа ніби застигла. Немає пісні птахів, немає радості. Навіть сонце стало тьмяним. Бо коли в хаті немає хліба, то і світло згасає, немає ні радості, ні сил. Це була свідома спроба знищити нашу душу.
А вся країна знала, що в нас є. Ми працювали, ми виростили врожай, а його забрали. Усі зернини. Вони забрали не лише зерно, вони забрали надію. Я пам'ятаю, як торік ми святкували вижинки. Поле було золоте, а тепер поле схоже на мертвий листок.
Наше золото вивозили ешелонами, воно гнило у сховищах, але не дісталося нашим дітям. Не кричи.
За тих, хто помер без молитви і без шматка хліба. За тих, хто не зрадив своєї землі і своєї віри.
Ми живі, щоб свідчити, щоб наші онуки знали, якою страшною була ціна нашого виживання.
Я пам'ять, я свіча, що горить у листопаді, я мільйони імен, висічених у вічності. Вони хотіли стерти нас, але не змогли. Вони хотіли приховати злочин, але правда воскресла. Наш обов'язок – це боротися за правду, пам'ятати, що Голодомор визнаний геноцидом українського народу. Це не має права повторитися.
Ми не просто згадуємо мертвих, ми боремося за майбутнє. Бо лише пам'ятаючи про ту жахливу жертву, ми зможемо захистити нашу незалежність.